Привіт, це Galaxy Watch Ultra, прямий і, мабуть, єдиний конкурент Apple Watch Ultra по розумності та кількості функцій. Цей смарт-годинник просто зобов'язаний був з'явитися, тож не варто дивуватися схожості і навіть у чомусь наслідуванню годинників Apple. Що саме скопіювали Samsung у Apple? Глобально всього три речі: трубчастий дизайн і колір ремінця, який, до речі, в Apple позиціонується як ремінець для дайвінгу, назва Ultra, щоб користувачі звернули увагу, і червоний нічний режим відображення циферблата. Але що по-справжньому вміє цей смарт-годинник, скільки часу працює і кому підійде, сьогодні ми це дізнаємося. Почнемо з комплекту поставки. Тут, на жаль, уже все не так дорого багато, як в Apple, скромна коробочка, в ній кілька шарів, сам годинник, ремінець і зарядний блок. Samsung не стала витрачати гроші на красиві розширені буклети і, якщо чесно, даремно. Перше враження від гаджета під час розпакування теж дуже важливе, особливо коли ти заплатив 700 євро і хочеш відчути, що у тебе в руках преміальна річ з якоюсь історією. Дизайн. Хтось каже, що робити майже квадратний годинник із круглим дисплеєм – це моветон. Не можу погодитися, як мені здається, годинник має гарний свіжий вигляд. У такий корпус у Samsung вийшло поставити потужне залізо, кращі мікрофони і динаміки, а також акумулятор на 590 мА на годину. До речі, на моєму тонкому зап'ясті годинник не виглядає великим, і це добре. Я, наприклад, не міг носити старі Galaxy Watch Pro, бо вони були просто величезними для мене. Тут Samsung постаралися, щоб цей смарт-годинник підійшов всім і кожному, а ще цей смарт-годинник може опинитися на вашому зап'ясті. Корпус, сапфірове скло на дуже яскравому екрані і власне фірмове кріплення ремінця, що працює за принципом кліпси. До речі, сам корпус годинника зроблений дуже цікавим чином. Верхня і нижня частина глянцова, а сам корпус шорсткий, схожий на асфальт. З деталями постаралися, але цей корпус не має суцільно-металевого вигляду, хоча збірка реально монолітна. Управління в годиннику незвичне. У Galaxy Watch Ultra немає звичного для нас поворотного безеля, хоча минуло вже так багато часу, що багато хто від нього відвик. Замість нього тут віртуальний безель. Потрібно просто пальцем крутити по екрану і зверніть увагу, саме по екрану, а не по цьому штучному обідку, як багатьом здавалося. Він не сенсорний, це просто декорація. А так би хотілося. У Galaxy Watch Ultra три клавіші управління, і до цього я поки що не звик. Верхня клавіша вімкнення, вона ж викликає асистент Bixby. Середня клавіша, вона налаштовується, на ній за стандартом налаштований запуск тренувань. І нижня клавіша – це функція повернення на робочий стіл. Якщо затиснути верхню і нижню клавіші, система годинника зробить скріншот. У налаштуваннях кнопок на середню екшн клавішу можна встановити або запуск тренувань, або ще три функції – це секундомір, ліхтарик і блокування води після купання. Якщо потримати екшн клавішу 5 секунд, у годинника увімкнеться сирена, як у Apple Watch Ultra. Вона така ж гучна, і якщо загубитеся в лісі, вас точно знайдуть за звуком, але спершу ви просто розполохаєте всіх птахів і тварин навколо. Зараз почне. Все. Достатньо. На верхню клавішу можна призначити запуск будь-якої програми за подвійним натисканням, а запуск Bixby можна поміняти на Google Assistant. Для цього необхідно встановити додаток з Google Play Store прямо на годиннику. Нижню клавішу повернення на минулий екран теж можна переналаштувати на запуск якогось застосунку, і тоді вам доведеться частіше використовувати сенсорне управління на екрані. Порівнюючи зручність управління з Apple Watch Ultra, тут двояке відчуття. З одного боку, те, що на різні клавіші можна призначати запуск різних додатків, це зручно. З іншого боку, головна кнопка центральна, тобто Action Button, на яку ти постійно прагнеш натиснути, вона відповідає тільки за запуск спортивних функцій і ніяк не допомагає в управлінні годинником. У Apple Watch Ultra все інакше, всього дві кнопки, одна з них це коронка, яка обертається і натискається, друга це Action Button, і в цьому випадку точно неможливо помилитися. До того ж, керувати інтерфейсом за допомогою коронки дуже зручно. Управління інтерфейсом у Galaxy Watch Ultra таке саме, як було раніше. Свайп зверху відкриває меню з додатковими функціями. Тут три екрани, які перегортаються свайпом. І моя найулюбленіша функція зветься «Знайти телефон». Постійно десь втрачаю смартфон, і ця фішка дає змогу послати на нього сигнал. Причому це я використовував як на Apple Watch, так і на Galaxy Watch. Свайп знизу запускає меню з додатками, і ось тут ви можете використовувати цифровий безель. На робочому столі цифровий безель перемикається між робочими столами, хоча робити це свайпами набагато зручніше. Все-таки фізичний безель давав змогу чітко контролювати кількість обертів. Цифровий не такий зручний. А ось що по-справжньому зробили непогано. Тепер у меню встановлених додатків можна кастомізувати не тільки розташування іконок програм, а й створювати папки. Для цього потрібно перейти в налаштування годинника на телефоні, вибрати пункт App Screen, і у нас відкривається репліка робочого столу Galaxy Watch. І тут можна перетягувати додатки один на інший, формуючи папку, як на смартфоні. Ось що значить справжні можливості справжнього смарт-годинника, повна свобода дій і багатозадачність. Циферблати в годиннику Galaxy Watch Ultra теж оновилися. Додалося два ексклюзивних циферблати для версії Ultra. Якщо зайти в налаштування циферблата, можна вибрати оновлений нічний режим світіння. Він червоний. Так, це теж підгляділи в Apple Watch Ultra. Дуже важливо зазначити, що Galaxy Watch Ultra – це дуже швидкий смарт-годинник. Процесор Exynos W1000 робить його одним з Найшвидших годинників на ринку. Той випадок, коли Exynos хоч десь став найкращим. І це важливо, адже годинник швидкий навіть з урахуванням того, що тут підтримується повноцінна багатозадачність. Прямо на годиннику ви можете зайти в Play Market, завантажити будь-який застосунок, запускати два і більше застосунків одночасно. При цьому жоден фітнес-годинник з більш простою функціональністю не працює так швидко, як ця новинка. Спортивних функцій тут додалося дуже багато. Приємна фішка: тепер можна створювати свій власний список тренувань, і годинник буде вести вас за необхідним прогресом. Завершили один підхід, натиснули Action Button і переходите до іншої вправи. Ця опція була на годинниках Garmin, тепер є і тут. У Galaxy Watch Ultra дуже добре спрацьовує автовизначення паузи під час кардіо. Наприклад, ви зупинилися, годинник це зафіксував одразу і поставив трекінг на паузу. Продовжили рухатися, годинник це розуміє і продовжує трекінг. Таке раніше було на інших смарт-годинниках, але тут це працює дуже-дуже круто. Я перевірив, чи рахує Galaxy Watch Ultra кроки під час їзди в автомобілі. Не рахують. І це перемога. Більшість годинників не вміють визначати знаходження власника саме в авто. Наприклад, мої, де вони тут, Garmin, за 7 годин за кермом нараховують мені близько 6 тисяч хибних кроків. За відстеження пульсу та інших життєвих показників тут відповідає оновлений BioActive сенсор. Спрацьовує швидко і доволі чітко. Galaxy Watch Ultra досить точно вимірюють кров'яний тиск. Для початкового налаштування вам знадобиться відкалібрувати годинник. Для цього вам запропонують виміряти тиск реальним медичним приладом за спеціальною інструкцією. Коли в процесі калібрування ви втричі поспіль вводитимете показники вашого тиску, а система смарт-годинника порівнюватиме ці показники з тим, що вийшло у годинника. Після цього годинник досить точно вимірює кров'яний тиск. Це реально крута функція. Наступний новий показник, який з'явився в новому годиннику Samsung, це Agex Index. Умовно кажучи, він оцінює якість вашого старіння. Але для більш коректних даних вам необхідно вказувати кожен прийом їжі і прийом води. Це можна зробити в додатку Samsung, обираючи потрібний раціон. Однак додаток Health на смартфоні Samsung не дуже зручний для цього. Тут дуже обмежений набір функцій і страв, але він із кожним оновленням поповнюється. У новий Galaxy Watch Ultra з'явилася функція визначення хропіння під час сну. Для цього, щоправда, необхідно тримати смартфон недалеко від себе і дозволити додатку використовувати мікрофон, причому мікрофон смартфона. Годинник тут потрібен, щоб просто якось порівнювати інші метрики сну з хропінням і сформувати статистику. Ще одна функція, якою я користуюся на годиннику Samsung, це композиція тіла. Годинник може заміряти кількість жиру, м'язів і кісткової маси. Для цього необхідно піднести середні і безіменні пальці до бічних кнопок і тримати їх, не доторкаючись до вашої руки. І на мій подив, годинник досить точно визначає ці дані, вказуючи кількість води, м'язів, жиру і загальний рейтинг метаболізму, тобто скільки кілокалорій спалює ваш організм у стані спокою. Я кажу, що вони досить точні, оскільки я регулярно заміряю ці показники клінічно за допомогою додаткового обладнання та ручних підрахунків. А ще дуже круто те, що ви можете керувати своїми домашніми гаджетами з системи SmartThings прямо з вашого годинника. Це, звісно, все не ексклюзив Galaxy Watch Ultra, але я просто нагадую, що ви можете вмикати кондиціонер, розумну колонку і всі інші побутові гаджети, які заведені у вашу систему SmartThings вдома. Для цього є окремий віджет на смарт-годиннику, і це ще один натяк на те, для чого потрібен по-справжньому розумний годинник. У Galaxy Watch Ultra 32 ГБ постійної пам'яті для завантаження контенту. Це вдвічі менше, ніж у Apple Watch Ultra, там 64 ГБ. Але цього теж достатньо. Ви можете завантажити застосунок Spotify і прямо на годиннику поставити на завантаження свій улюблений плейлист. Або завантажити багато подкастів прямо на ваш годинник, під'єднати ТВС-навушники і виходити на тренування без смартфона. Так само з Google Play ви завантажуєте Google Wallet, додаєте свою кредитну карту і вільно розраховуєтеся годинником без смартфона. До речі, клавіатура на годиннику зручна. Можна вільно на великому екрані вводити будь-який текст у пошуку без необхідності діставати смартфон. Годинник працює на Wear OS з власною оболонкою One UI, і в магазині додатків є просто безліч класних програм, месенджерів і утиліт. За допомогою цього годинника можна здійснювати телефонні дзвінки і відповідати на них. Динаміки тут доволі гучні, і їх чітко чутно. Щодо часу автономної роботи, якщо ви активуєте всі функції, це Always on Display, сповіщення, займаєтеся спортом упродовж години з увімкненим GPS, програватимете музику на годиннику і відстежувати фази сну з іншими важливими показниками у фоновому режимі, цей годинник пропрацює максимум 1,5 дня. Якщо виключити GPS, 2 повних дні з двома ночами відстеження сну вам гарантовано. І вранці третього дня вам потрібно буде поставити годинник на зарядку, а заряджається він до 100% близько однієї години. Ситуація з акумулятором у цього годинника точно така ж, як у Apple Watch Ultra. Хоча треба зізнатися, що функцій, пов'язаних зі здоров'ям, тут більше, ніж в Apple Watch. Однак розкрити потенціал цього годинника зможе тільки власник смартфонів Galaxy. Тому вердикт такий: Samsung Galaxy Watch Ultra – це найкращий смарт-годинник для Android-пристроїв, для якого дуже бажано користуватися смартфоном Samsung Galaxy. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд. Дякую, що берете участь у розіграші і конкурсі за донат на ЗСУ. Ви дуже сильно допомагаєте нашим хлопцям на фронті. Дякую, що ділитеся цими відосами з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Дякую ще раз. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!